Всім привіт! З вами Агата. І сьогодні я зі своїм другом Максимом будемо розповідати про різні ігри, про аніме.
Підписуйтесь і ставте лайк, якщо вам подобається аніме. Леопард версія друга. Плодові поля битви. Це арена, де гравці б'ються між собою, використовуючи фрукти з суперсилами. Найпотужніший це Gear п'ять Rubber. Форма з блискавичною атакою і ефектним виглядом, як у Луфі.
Бойові поля ніндзя. Світ натхнений Наруто. Ти стаєш ніндзя, вивчаєш дзюцу, борешся в команді та прагнеш стати Хокаге, найсильнішим воїном села. Атака на революцію титанів. Гра за мотивами аніме Атака титанів. Ти боєць розвідкорпусу, який знищує гігантських титанів у місті. Динамічні бої та видовищний геймплей.
Bloxfruits. Ти обираєш фрукт і отримуєш унікальні здібності, як в аніме One Piece. Можна бути піратом, виконувати завдання і перемагати босів, і подорожувати островами. За перегляд, друзі!
Дякую за перегляд, друзі! І це все наше відео.
Це наше відео. Якщо хочете, щоб я знімався в Агатиних відео, то підписуйтесь та поставте лайк. Бувайте!
Бувайте!